Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, Рада Україна-НАТО збереться на засідання на рівні послів наступного тижня. Про це заявив представник Альянсу Ділан Вайт 4 січня 2024 року. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг скликає зустріч Ради України НАТО в середу 10 січня на рівні послів на запит України після останніх ракетних та дронових атак РФ. Напередодні міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба повідомив, що Північно-Атлантичний альянс підтримав запит Києва на проведення надзвичайного засідання Ради Україна-НАТО у відповідь на масовані атаки Росії по українських населених пунктах. За словами МЗС, однією з ключових тем стане посилення протиповітряної оборони України. Ну і, очевидно, також буде підніматись питання щодо продовження постачання озброєння для України, так, для того, щоб Збройні сили України продовжували відтискати росіян з українських територій, а, власне, протиповітряна оборона, вона була ще більш ефективною під час можливих наступних ракетних та дронових атак Росії. І видання «Голос Америки» повідомляє, що, власне, у ніч на 29 грудня була одна масована атака Росії, і ми про неї також говорили. Були жертви, були, знову ж таки, загиблі, пошкодження різної інфраструктури. А вранці 2 січня була ще одна атака, і вона якраз була спрямована в бік українських міст Харків та Київ. І про це також ми говорили. Тому ось така інформація з приводу скликання Ради Україна-НАТО, так, для того, щоб Північно-Атлантичний альянс знову ж таки обговорив питання щодо абсолютно незаконних дій Росії, так, які спрямовані проти нашої держави. Тому 10 січня ми фіксуємо, що ця подія має відбутись, і про результати цього засідання ми обов'язково будемо повідомляти на YouTube-каналі. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми, тому закликаю вас знову ж таки підписатись на YouTube канал Independent Politics для того, щоб ви отримували своєчасно інформацію про нові відеоматеріали. А для цього потрібно також поставити дзвіночок. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!